Трьома ракетами С триста та ер ес зе ве «Смерч» російські окупанти обстріляли село Багатир Великоновосілківської громади. Травмований місцевий житель, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. Отримали поранення й чотири жителя Петропавлівки. Окупанти поцілили по селу «Іскандерами» та крилатою ракетою Х тридцять п'ять. Під обстрілами російської армії минулої доби перебувала Часовоярська громада, розповів Суспільному начальник міської військової адміністрації Сергій Чаус. Травмованих та загиблих немає.
У нас постійні обстріли, вони не зупиняються, хаотичні обстріли по різним частинам. Це щоденно, воно, на жаль, не змінюється. Великими калібрами гатять по всій громаді. Постраждало за цю добу три будинки приватних, плюс один багатоквартирний, ну він вже не в перший раз, вікна вилетіли.
Напередодні українські захисники відбили атаки російських окупантів на Бахмутському напрямку у районі Ягідного, повідомляють у Генштабі. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута.
Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області. Тут протягом минулої доби окупанти здійснили тринадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій.
З села Желанне Друге Мар'їнської громади поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали мати з трьома дітьми.
Чого раніше не виїжджали, що кажуть?
Ну, звикають, люди звикають на даній території до обстрілів, звикають, вважають, що це не так небезпечно.
Родину привезли до Покровська, звідки евакуаційним потягом вони поїдуть до родичів на Вінниччину. За даними поліції, надалі у селі Желанне Друге залишається понад десять дітей.
Дорога виходить прямо на окупований нині Донецьк. Саме з нього росіяни запускають безпілотники. Частіше за все це ланцети, які стараються вразити якісь найбільш важливі цілі, що прямують цією дорогою до лінії фронту. Більшість будинків поруч виглядають просто як привиди.
Загалом протягом минулої доби поліцейські евакуювали шістдесят вісім жителів Донеччини, повідомляє прес-служба відомства. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.